Усім мої вітання! З вами знову Дмитро Лашук, і я сьогодні хочу дати такий легкий комплекс. Можна використовувати його як ранкова практика. Він буде короткий, але приємний. Я дав більш-менш таку м- складну версію на інстаграмі, але це так, щоб залишити. Нагадую, повноцінні комплекси та тренування у спонсорстві триста гривень на місяць, і у вас шістдесят з плюсом повноцінних практик і для новачків, і для професійних людей, котрі вже давно займаються. Отже, ми починаємо. Дихаємо, як завжди, через носа. Стаємо рівненько. Робимо ось такий пістолетик або замочок. Руки перед собою, тягуємо живіт і починаємо тягнутися до неба руками. Вийшли у положення, коли руки намагаємось завести за голову, не клюємо головою, маківку тягнемось до неба, наші долоні над маківкою. І починаємо тиснути грудь допереду, ми намагаємось груддю тягнутися до стелі. Ось так починаємо і тиснемо. Вдих, видих, можемо нижче трохи піти. Вдих, видих. Намагайтесь не попереком робити це, а навпаки груддю. Не проламуйте поперек, тягніться груддю вверх. Вдих, видих. І плечима, плечима назад. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Вирівнюємося. Руки можемо ось так, можемо ось так. Як кому зручніше, ми виходимо, можна так, в героя. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємо ногу, впираємось руками в таз і витяжіння. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми присідаємо. Руки ставимо на підлогу. Навантажимо саме руки, більше нічого. Вперлися і потроху вирівнюємо ноги. Оце навантаження йде в руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Виходимо у вершника. Вдих, видих, стегна паралельно підлозі, спина рівна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз знову тягнемось до неба. Руки звели в замочок. І знову тягнемось. І тягнемось груддю, як завжди, до стелі. Десь ось туди. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Виходимо в героя. На іншу ногу вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ставимо ногу. Знову впираємось руками, тиснемо і витягуємось. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову присідаємо. Руки ставимо на підлогу, навантажимо саме руки. Відчули напругу в руках і вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у вершника. Спинка рівна. Стегна паралельно підлозі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабилися. Дуже раджу вам цей комплекс, якщо вам сподобався. Він не дуже легкий, одразу кажу. Я навіть по собі відчуваю, що в мене забилися плечі. Робіть акуратно у межах своїх можливостей. Це перше. Друге. В незалежності від того, яке відео виходить на каналі, будь ласка, робіть його. Є проблеми з цією ділянкою, немає. Будь-яке відео на неболючу ділянку, так чи інакше, як профілактика від болю у тій ділянці. У нас немає зайвих м'язів. Завжди це пам'ятайте. А вам до зустрічі і не забувайте, що повноцінні комплекси у спонсорів.